Всіх вітаю на курсі OhMyBot від Integra. Це перший вступний такий урок. Поговоримо сьогодні про таку професію, яку я сам специфічно придумав, з'єднав, не знаю, чи є таке, але ви зрозумієте, чому саме такі чат-боти в мене і чому я на своєму досвіді буду говорити, я б рекомендував вам робити, що для цього потрібно. Тобто поговоримо про чат-бот-маркетолога, хто ж це такий, і зазвичай ще також там на різних виступах завжди рекомендують на початку там казати, чому варто мене слухати. І я в таких випадках завжди кажу, що мене варто слухати, тому що я у 2018 році продавав хамон, прошуто і так далі. І люди зазвичай в цьому плані такі, що? Незрозуміло. І я розповідаю, що ще в той рік я був підприємцем, просто після університету разом з моїм другом відкрив такий невеликий 9 квадратних метрів магазинчик і продавав різні там прошуто, хамон, сири і різні європейські продукти. І, як бачите, на такому старенькому комп'ютері, ноутбуці шукав, як же ж мені нові знайти діджитал-інструменти, просувати, знаходити клієнтів. І випадково натрапив на чат-боти, і просто інтуїтивно вони мені сподобались. Це був 2018 рік, ніхто ще навіть нічого такого не знав і не було ніде. І я вирішив, так як і для себе створювати, але для себе нічого я такого не придумав. Але ось в ті часи моя дівчина також відкрила інстаграм-магазин, і вона записувала на початку, так як тільки бізнес розпочинався, там замовлення просто ось так в нотатку, в блокноті, айфоні. Хто що купив, куди відправити, в рандомному порядку. І зрозуміло, що потрібно було знаходити якесь рішення, тому що магазин розвивався, замовлень ставало більше, але не завжди була змога сидіти за ноутбуком, щоб там щось вносити. Тому я придумав чат-бот, ось такий простий, який по черзі просто запитував запитання, укажи нікнейм клієнта, посилання, що він купив, що потрібно там написати в накладну опис, чи була предоплата чи ні, за скільки продали, там ПІП, телефон, все інше. І так поступово цей бот до сих пір, до речі, працює. Зрозуміло, що він уже там і створює накладні нової пошти, і моніторить поставщиків, і нагадує, і тобто там набагато вже зараз більше функцій, але на початку він ось просто записував дані в таблицю, в потрібне місце в таблиці, в потрібному виді і так далі. І тому дівчині було зручно відкрити Telegram, ввести дані потрібні і там на певний час забути це замовлення, далі працювати. А вже потім, коли зручно, відкривати ноутбук і там собі в Google таблиці зручно це все переглядати.
І ось я загорівся ж цією ідеєю чат-ботами і такий: давай створювати презентацію про чат-боти, щоб якось пробувати ж її далі продавати. Я робив ось такі дивні слайди, як бачите, ось один, другий. Але зараз я бачу, що в цих слайдах немає ніякої конкретики, і просто ні про що вони якісь не з підприємницької точки зору. Да? І я також зробив сайт, але в мене був сайт, була ця презентація, але продажів не було, клієнтів не було. І це перший такий інсайт, який тоді ще прийшов до мене, що це інструменти, але потрібно якось їх використовувати, щоб їх бачили люди і так далі. І тоді я в пошуках далі йду, а давай, можливо, кейси будуть перші, і тоді буде легше там якось продавати, працювати в цій онлайн-сфері саме чат-ботами. Я роблю різні чат-боти для своїх друзів, це там були вони пов'язані з манікюром, салоном, там Twix, це був кіт, який звати було в моєї знайомої. Я зробив прообраз цього кота, і він там розказував про котікули, як бачите, на різні гіфки були, жарти, тобто і намагався зробити запис на манікюр на певний час, але отримував фідбек, що типу там, де потрібно що доробити, десь вже є готовий сервіс для цього. Я зрозумів, що я там не хочу бути програмістом і йти в якусь там суперрозробку, тому що це все я ж робив на no-code сервісах, щоб робити якийсь там суперкрутий застосунок, де там зручно записуватись на манікюр на певний час, до певного майстра і інші нюанси. Тому я зрозумів, що потрібен інтуїтивно також. Тому пора йти навчатися до когось, але на вулиці 2019 рік, і всі вчаться таргету, є курси по SMM, інші курси, але в чат-ботів немає за ким слідкувати, в кого повчитися, піти на якісь курси. І тому я продовжую далі пошуки, можливо, в якійсь, да, суміжній темі. І так натрапляю на маркетингову компанію Evolution. І так вийшло, що я сюди влаштовуюсь працювати помічником маркетолога і з нульовим досвідом в маркетингу, але їм сподобалось чат-боти, які я робив, тобто які там тексти, там жарти, якась пропозиція. Також, що в мене були презентації, сайт на тільді, ті чат-боти міг робити. Тобто повірили тоді в мене, що я розумний хлопець, і далі давай буде, ти ж якраз хочеш знання маркетингу отримати, ось будеш працювати помічником маркетолога, навчатися, а з чат-ботами побачимо, що воно там далі буде.
І от я почав вивчати різні такі слова для себе невідомі, як SWOT-аналіз, SOSTAC, там Customer Journey Map, шлях клієнта і багато чого іншого. Так поступово розумів бізнес більш краще зсередини і розумів, де можна застосувати в яких моментах чат-бот. І так почали ми робити різні чат-боти. Один із там клієнтів у нас був компанія по суші. Чому розповідаю зараз це? Можна було сказати, що і тут я почав працювати сушистом, да? Бо до цього прошуто вам показував. Але ні, це пов'язана історія з тим, що на вулиці ще мало <laughs> 2020 рік, на вулиці ще 2019 рік, і мало хто розуміє, що таке чат-боти, тому коли ми забирали там кошти у бухгалтера, вели перемовини з клієнтом. І бухгалтер телефонує і каже: "Алло, вітаю, тут ось хлопчина прийшов там гроші забрати за чат-бот щодо цього". "Ну, Сергій, звідки я знаю, що таке чат-бот? У вас то норі, то ще щось". Тобто бухгалтер подумав, що це вона розраховується просто за якийсь ще один матеріал, який зв'язаний з сушами, тому що якесь невідоме слово чат-бот було. Але ось так поступово ми приходили до людей, казали це невідоме слово і робили різні чат-боти. Так поступово в компанії Evolution, окрім маркетингу і таргету, що тоді були активні послуги, маркетинг комплексна штука, зв'язана з брендингом, в цілому повністю, або відділ лідогенерації по таргету. Почали ми продавати послугу чат-бот, no-code, і в мене вже з часом ставало клієнтів все більше. Вже я не самостійно робив чат-боти, а стала команда, яка і зараз є, Evolution No Code. І активно ми працюємо вже 6 років. За цей час зробили більше 326 чат-ботів. Я нещодавно взяв, порахував, до цього не задумувався, в Excel таблицю їх списком і був дуже здивований цій цифрі. Ось, з ким ми працювали? Працювали з лідерами думок, Уляна Вернер, тут в неї різні фітнес-проекти є, і чат-бот допомагає там з автоматизацією, збором бази і комунікацією з ними. Іра Черняк, в неї чат-бот, закритий клуб по підписці, де чат-бот допомагає вступити в цей клуб, бере платежі рекурентні, списує, дає доступ до цього клубу і так далі. Валерія В'юшина, також фітнес-проект. Ольга Мартиновська, в неї були курси по кулінарії, Українська кулінарна академія. Ліліт Саркісян, курси зв'язані з мистецтвом, з художнім мистецтвом, з картинами.
Ольга Кулініч, також фітнес-проект, Аніта Спорті, фітнес-проект, Настя Коротка, був також і інфопродукти щодо медитації. Тобто ось ми тут допомагали лідерам думок, ще багато інших було. В основному це були інфопродукти і чат-боти працювали на автоматизацію. Далі в наступних уроках ми поговоримо, що ж вони ж можуть робити. Також другий сегмент – це малий середній бізнес, Фінмап, компанія щодо обліку фінансів, Helsi, думаю, в коронавірус ви познайомились з ними, та й зараз можете з лікарями працювати. Кукуруза, ком'юніті SMM спеціалісти велика, UDC, ком'юніті digital спеціалістів, Board, більше 1500 підприємців по Україні, Фітнес Академія України, Колорит, бренд фарб, Леокераміка, плитка сантехніка, Рукавичка, мережа більше 150 магазинів на заході України, Ярич, Печиво Марія, можливо, ви були знайомі, і ще також є інші багато бізнесів, які використовували чат-боти і зараз використовують, і ми про це будемо говорити, буду з вами ділитися досвідом. Звісно, працюємо на державному і громадському секторі, працювали з різними проектами дії, консультували по чат-ботам, допомагали. Зараз активно працюємо з командою UAnimals, благодійним фондом. Вони використовують чат-бот і для ком'юніті волонтерів, він їм допомагає, і щодо люди надсилали запит на допомогу, і багато і про це також поспілкуємося. І, звісно, допомагаємо державі зараз в часи повномасштабного вторгнення. Є різні проекти, про які не буду говорити я на курсі, але чому вказую про це? Тому що кожен може допомагати і в своєму місці, і ми також чат-ботами долучаємось до цього процесу, і тут також вони можуть бути корисні. Чому я це все розповідав вам? Не тільки щоб ви зрозуміли, наскільки чат-боти в мене ось такого виду з сторони маркетингу, да, і я буду якраз цьому з вами ціль навчити зрозуміти, де цей чат-бот, яким його зробити, як застосувати, щоб він приносив користь, і я буду ділитися своїм досвідом. А ще це така історія, яку мені подобається стаття Томаса Поея, можете глянути, називається «Як стати найкращим в світі в чомусь». Але якщо дуже коротко, то я зрозумів, що мені вдалося поєднати, от чому за ці 6 років успішно ось так ми різним компаніям, як ви бачили, інтегрували чат-боти.
Вдалося поєднати скіл маркетингу, який там, да, не самий ідеальний, я не супер крутий маркетолог і знання там великі, але є розуміння. Скіл ноу-коду, тому що я не айтішник і не програміст, і не можу щось зробити там супер якийсь новий продукт. Але маючи ось ці знання, якщо дуже упростити маркетингу і ноу-коду, вдалося їх разом поєднати, і не так багато людей, які розуміють, ну, тобто, що потрібно бізнесу і як це зробити за допомогою якогось інструменту. Да? Тобто, умовно кажучи, можна на айтішників буває хтось жаліється, що вони не розуміють, потрібно чітке ТЗ, не зацікавлені там в розвитку чомусь, нерозуміння бізнесу, якихось процесів або інших нюансів, або там вартість завелика, а я там все прописую детально, ТЗ, чи ще якісь там нюанси, або так само там маркетологи багато чого хочуть зробити, є ідеальна картинка, але не до кінця вистачає там бюджету чи ще якісь розумінь. І от ось так це можна було поєднати. По цій теорії можна зробити так само в іншій ніші, да, взяти. Наприклад, можна бути не самим класним оратором, не самим найкращим лікарем, не самим найкращим якимось інженером і не самим найкращим ще кимось. Але якщо поєднати оці всі чотири ці, то не кожен лікар може вийти на сцену і виступити, не кожен лікар розбирається в якійсь інженерії, не кожен лікар там ще щось розуміє. Але за рахунок оцих унікальних скілів, таких людей не так багато, і в цьому можна стати ось якраз найкращим в світі в своїй такій категорії, яку ви самостійно зробили. Тому один із додаткових бонусів цього року, щоб задуматись, які свої навики ви можете поєднати так, щоб бути суперконкурентним і таким, да, унікальним на ринку. До речі, ось про ще одне поєднання навиків, які активно застосовуються. Ось цю презентацію, яку ви бачили, мені зробив ChatGPT. Я йому написав запит, як бачите, скріншот, сформував категорії, ну і вище там в промпті також. І він видав мені цю презентацію. Ось ще також додатково, що ви можете використовувати. Якщо ви повірили в цьому, то, на жаль, це неправда, тому що навіть чат-боту GPT потрібна людина, <laughs> потрібно вказати всі ці корективи, негативи, він може вам допомогти, але ви маєте самостійно сформувати запит, що потрібно і так далі. Тому так само і з чат-ботом, з будь-що, немає якоїсь, да, там, чарівної таблетки, яка все вирішує, тому потрібно, ми якраз на цьому курсі будемо навчатися тому, як все продумати і спланувати детально, щоб воно приносило результат. І от якраз оця складова, яка потрібна для того, щоб все працювало, ми будемо про неї говорити в інших уроках. Тому зустрінемось там.